Огляд преси The Economist 24-30 травня 2025. Доброго дня! Сьогодні ми поринемо у світ глибокого аналізу та прогнозів, представивши вашій увазі огляд ключових матеріалів з останнього випуску авторитетного видання The Economist за тиждень з 24 по 30 травня 2025 року. Цей номер, як завжди, пропонує читачам гострий погляд на події, що формують наш глобальний порядок денний. Тож давайте розглянемо, які саме аспекти світового життя опинилися в центрі уваги аналітиків цього тижня, від тривожних сигналів у науковій сфері Сполучених Штатів до геополітичних стратегій у космічному просторі та економічних віражів провідних держав. Розпочнемо з теми, що прикрасила обкладинку та, безперечно, є однією з найбільш резонансних – наступ на американську науку. The Economist з неприхованою стурбованістю констатує: політика чинної адміністрації США, що виявляється у скасуванні тисяч дослідницьких грантів та скороченні фінансування для таких флагманів науки, як Гарвардський та Колумбійський університети, завдає відчутного удару по науковому потенціалу країни. Видання стверджує, що задекларована мета – підвищення ефективності та боротьба з так званим груповим мисленням, особливо в контексті питань різноманіття, рівності та інклюзії DEI, на практиці призводить до невибіркового тиску на фундаментальні дослідження. У чому ж полягає суть проблеми? Виявляється, фінансові обмеження зачіпають не лише ініціативи DEI, а й широкий спектр наукових напрямків – від пошуку нових методів лікування онкологічних захворювань до проривів у квантовій фізиці. Особливо жорстких скорочень зазнають дослідження у сферах громадського здоров'я та зміни клімату, що є критично важливими для майбутнього. Які прогнозуються наслідки такої політики? The Economist малює досить похмуру картину. Погіршення точності метеорологічних прогнозів, що неминуче вдарить по аграрному сектору та ускладнить реагування на природні катаклізми. Також очікується ускладнення моніторингу та стримування епідеміологічних загроз. Якщо ж зазирнути у довгострокову перспективу, то перед країною постає реальний ризик відтоку інтелектуального капіталу, втрати репутації світового наукового лідера та, як наслідок, поступки позицій Китаю, що активно нарощує свій науковий потенціал. До яких висновків доходить видання? Наступ на науку – це не просто стратегічна помилка, а, по суті, акт завдання шкоди власним національним інтересам. Наслідки такої політики відчує на собі вся світова спільнота. Проте найбільших втрат, на думку аналітиків, зазнають саме Сполучені Штати. Перейдімо до наступної важливої теми, що розглядається на сторінках журналу – особистість із планом для В'єтнаму.
У центрі уваги новий генеральний секретар Комуністичної партії То Лам, на якого, як вважає видання, покладається відповідальність за забезпечення сталого розвитку та продовження вражаючої історії економічного успіху цієї азійської держави. В'єтнам, який зумів подолати важкі наслідки війни, сьогодні є потужним виробничим центром для таких світових гігантів, як Apple та Samsung, та входить до десятки найбільших експортерів до Сполучених Штатів. Однак на шляху подальшого зростання країна стикається з новими серйозними викликами. Які ж актуальні виклики стоять перед В'єтнамом? Насамперед, це торговельна війна між США та Китаєм, що створює значні ризики. В'єтнам має п'ятий за величиною позитивний торговельний баланс зі США, і потенційне запровадження американських мит навіть у обмеженому обсязі може мати вкрай негативні наслідки для економіки. До того ж, зростання рівня заробітної плати вже призвело до зниження конкурентоспроможності порівняно з такими країнами, як Індія, Індонезія та Таїланд. Тиск з боку США щодо зменшення залежності економіки В'єтнаму від китайських компонентів також може порушити крихкий геополітичний баланс, якого країна так старанно дотримувалася. Додатковими обтяжуючими факторами є демографічна проблема старіння населення та зростаючі екологічні проблеми. Якою є стратегія То Лама в цих умовах? Новий лідер, відомий своєю рішучою антикорупційною кампанією під назвою «Палаюча піч», задекларував намір кардинально трансформувати існуючу економічну модель. Він проголосив еру національного піднесення, ставлячи амбітну мету досягнення двозначних темпів зростання ВВП до 2030 року та отримання 100 мільярдів доларів щорічного доходу від напівпровідникової галузі до 2050 року. З якими перешкодами може зіткнутися реалізація цих реформ? The Economist зазначає, що для уникнення стагнації То Ламу доведеться вийти за межі гучних декларацій. Необхідно подолати проблему концентрації економічного зростання навколо обмеженої кількості осередків сучасності, великих транснаціональних компаній, які недостатньо інтегровані з рештою національної економіки. Важливо створити рівні умови для розвитку малих підприємств, реформувати банківську систему, яка наразі схильна до корупційних ризиків, та забезпечити сприятливі умови для розвитку інновацій в університетському середовищі. Ключовим ризиком, на думку видання, є те, чи зможе То Лам, централізувавши владу для проведення реформ, уникнути формування культури страху, яка може підірвати ці ж реформи, як це вже спостерігалося в Китаї. Який висновок робить видання щодо майбутнього В'єтнаму?
Успішна реалізація амбітного плану То Лама означатиме для В'єтнаму другий етап Дой Мой – оновлення, що сприятиме інтеграції 100 мільйонів в'єтнамців до категорії населення країн з розвиненою економікою та суттєво зменшить ймовірність потрапляння країни до китайської сфери впливу. Аналітики розглядають це як вирішальну можливість для В'єтнаму досягти економічного процвітання до того, як демографічні зміни незворотно ускладнять цей процес. Звернімо нашу увагу на ще одну важливу тему, що знайшла своє відображення у випуску – проєкт «Золотий купол» та стратегічне суперництво в космосі. The Economist детально аналізує прагнення президента США забезпечити домінування на орбіті та відродження концепції захисту американської території шляхом перехоплення ракетних загроз. Видання підкреслює, що ця ідея, попри свою амбітність, не є настільки нереалістичною, як може видатися на перший погляд. Який історичний контекст та сучасні реалії цієї ініціативи? Концепція космічного захисту сягає своїм корінням відомої програми «Стратегічна оборонна ініціатива» часів Рональда Рейгана. Сьогодні вона знаходить нове втілення у проєкті під назвою «Золотий купол», що передбачає створення багатоешелонованого космічного оборонного щита. Необхідність таких кроків, на думку експертів, частково зумовлена тим, що багаторічне недостатнє фінансування призвело до певної вразливості американської системи глобального позиціонування GPS, що своєю чергою надало певну тактичну перевагу Китаю. Які загрози має нейтралізувати нова система та якими є потенційні відповіді? Нова оборонна система має бути здатною ефективно протидіяти сучасним загрозам, зокрема гіперзвуковим ракетам, здатним досягати цілей за лічені хвилини. The Economist підкреслює, що хоча досягнення абсолютного 100% захисту є малоймовірним, навіть частковий успіх у перехопленні таких загроз може суттєво вплинути на глобальний стратегічний баланс сил. Однак існує і зворотний бік медалі. Є ризик, що розгортання таких оборонних систем може бути сприйняте іншими державами як наступальний крок, що своєю чергою може спровокувати нову, ще більш небезпечну гонку озброєнь у космічному просторі. До яких висновків доходить видання стосовно космічної оборони? Забезпечення захисту Сполучених Штатів з космосу є надзвичайно складною, але потенційно критично важливою ініціативою. Водночас це вкотре підкреслює невпинну мілітаризацію космосу та нагальну необхідність розробки нових міжнародних норм і правил поведінки на цій стратегічній арені. Недостатня увага до розвитку та модернізації системи GPS у минулому вже надала Китаю певні переваги, і США наразі докладають значних зусиль для подолання цього технологічного відставання.
Не менш значущою є стаття, присвячена визначному економічному зростанню Польщі та потенційним загрозам, що можуть стати на його шляху. The Economist відзначає вражаючу трансформацію Польщі. З країни, що історично була об'єктом зовнішніх впливів, вона перетворилася на одну з ключових європейських держав, як в економічному, так і в політичному вимірах. Проте майбутні президентські вибори, на думку аналітиків, можуть або закріпити досягнутий прогрес, або створити серйозні перешкоди для подальшого сталого розвитку. Якими є ключові досягнення Польщі? Починаючи з 1993 року, дохід на душу населення в Польщі зріс більш ніж утричі, що є свідченням надзвичайного економічного стрибка. Країна стала привабливим напрямком для іноземних інвестицій та посіла місце важливого члена НАТО, витрачаючи понад 4% свого ВВП на оборонні потреби, що є одним з найвищих показників в Альянсі. Які політичні ризики існують на даному етапі? Наближається другий тур президентських виборів, запланований на 1 червня, і результати залишаються досить непередбачуваними. Перемога кандидата від правих сил Кароля Навроцького може суттєво ускладнити реалізацію програми реформ урядом чинного прем'єр-міністра Дональда Туска, оскільки чинний президент Анджей Дуда вже неодноразово використовував своє право вето, заблокувавши значну кількість законопроєктів. The Economist висловлює побоювання, що можливий поворот Польщі до більш ізоляціоністської політики матиме негативні наслідки не лише для самої країни, але й для всієї європейської спільноти. Який висновок робить видання щодо перспектив Польщі? Польща, безперечно, перебуває на важливому етапі свого історичного розвитку. Її здатність продовжувати вражаючий шлях прогресу та відігравати ключову роль у європейських справах значною мірою залежить від результатів майбутніх виборів та спроможності політичних еліт уникнути внутрішньополітичних розбіжностей, які можуть підірвати її міжнародний авторитет та економічну стабільність. І на завершення нашого огляду звернімо увагу на фінансовий світ, який із неабияким інтересом стежить за тим, чи зможе Джеймі Даймон, очільник JP Morgan Chase, досягти амбітної мети капіталізації банку в 1 трильйон доларів. The Economist детально аналізує стратегію та виклики, що стоять на шляху до цієї знакової позначки, яка зробила б JP Morgan Chase першою фінансовою установою в Америці, що перетнула цей рубіж. Які стратегічні пріоритети визначає Джеймі Даймон? Керівник банку робить основну ставку на інтенсивний технологічний розвиток, розширення спектру надаваних фінансових послуг та подальше зміцнення позицій на глобальному ринку. Банк активно інвестує значні кошти в розробку та впровадження технологій штучного інтелекту, а також у розвиток інноваційних напрямків фінансових технологій – фінтех.
Які основні виклики стоять на шляху до трильйонної капіталізації? Серед ключових факторів, що можуть перешкодити досягненню поставленої мети, аналітики виділяють посилення регуляторного нагляду з боку державних органів, зростання конкуренції з боку гнучких та технологічно орієнтованих фінтех-компаній, а також загальну геополітичну нестабільність у світі, що може негативно вплинути на фінансові ринки. До якого висновку приходить The Economist? Амбіції Джеймі Даймона та його банку відображають не лише прагнення до кількісного зростання, але й глибоке переконання в тому, що традиційні великі фінансові інститути здатні не лише виживати, але й успішно адаптуватися та процвітати в епоху кардинальних цифрових трансформацій. Чи вдасться реалізувати ці амбітні плани, покаже лише час. Однак JP Morgan Chase, безперечно, залишається одним із ключових гравців, що активно формують майбутнє світової фінансової індустрії. Таким був огляд ключових тем, висвітлених у травневому випуску видання The Economist. Як ми могли переконатися, світ перебуває на порозі низки серйозних викликів та глибоких трансформаційних процесів. Від майбутнього науково-технічного прогресу та його впливу на суспільство до геополітичних стратегій великих держав та складних економічних тенденцій, кожна з розглянутих тем, безперечно, матиме далекосяжні та довготривалі наслідки для всіх нас. Дякуємо за увагу.